Ось ця фіолетова шахматка з'являється у нас тоді, коли ми переходимо з одного файлу на інший, ну, але не просто з одного файлу на інших, а ще й з одної версії на іншу. Якщо це одної мови версія, то тоді можна нажати файл взаємодій бібліотеки об'єкти, диспетчер бібліотек, вмикаємо перенести перенесення, окей. Ось. Ну, на текстури, якщо чесно, у нас зараз з'являться вікна, по ідеї, в ліпшому випадку, так, і двері, але на текстури це в основному не впливає. Трохи боялася цієї теми завжди, тому що було таке відео, яке, в принципі, пояснювало, але як позбутися, власне, цієї шахматки, ну, я так і не дізналася, аж доки мені самій не довелося це зробити, і тому зараз хочу вам показати, як це, як варіант можна зробити. Наприклад, мені потрібно, але це треба поетапно з кожної частини. Ну, давайте я зроблю з дахом. От вибрала я дах, і якщо я зайду сюди на параметри, там, де год, якась там кровля, це, скоріше за все, було російський варіант, російськомовна версія. Так. Ну, але це подібне щось може трапитися із англомовною версією, тому цей тип роботи, він універсальний, він не залежить від мови, тому що, чому так стається? Програма не знає моя, що таке світлий, наприклад, бо в мене є світлий гонт, та? А для комп'ютера, для програми будь-яка буква — це вже помилка. Ну, відповідно, так у нас виходить помилка. Що для цього треба зробити, щоб це виправити? Річ у тому, що в ArchiCAD є ще каталоги покрівель, поверхня. І ось там, бачите, оці всі червоні значки означають, що ці назви злетіли, їх не знайшла моя версія 27 україномовна, і тому з'являється ця шахматка. Тоді натискаємо «Створити». Нам не обов'язково завантажувати щось з інтернету. Ми можемо брати новий з каталогу, ми знаємо, що каталог вже вбудований в ArchiCAD. І ось тут зв'язані бібліотеки, library, дивимося дах, металеві листи. Наприклад, ось мені сподобалась така темна черепиця. Покрівельна черепиця якась там, це вже моя. Бачите, графітово-сіра, ніякої москальської мови немає, тільки покрівельна черепиця графітова сіра. Супер. Підходить. Окей, натискаємо. І тепер клацаємо, знову повертаємося до даху, клацаємо сюди, Пишемо покрівельна черепиця графітова сіра, пишемо ОК. І що ми маємо? Ми маємо відновлену текстуру. Але так, фактично, якщо в нас, ну, звичайно, наступні дашки, ми можемо натискати сюди і знову беремо цю покрівельну, тобто ця вже текстура в нас працює і по тому типу, наприклад, я знайду якесь дерево і цю текстуру, дерев'яну текстуру, і цю текстуру надаю для всіх стін, потім для всіх колон. Не так вже й багато роботи, але тим не менше трішки є. Ну, хоча це як варіант, як нам рятуватися ситуації з тими шахматками, тому що, очевидно, ну, якщо я зараз прорендерю, ці шахматки так і будуть. З ними треба боротися, тому що якщо ми плануємо рендерити в ArchiCAD, то тоді мусимо це зробити. Цікаво, цікаво те, що якщо нам не треба рендерити в ArchiCAD, це дуже, по-моєму, цікаво, тому що є люди, які потім імпортують в 3DS формат і нормально собі рендерять, наприклад, в 3D Max або в Lumion. Ось тому там цілком не потрібно цього, так, тому що креслення 2D ми візьмемо звідси, потім 3D-шку експортуємо. Ну, хоча, не знаю, можу поділитися зі своїм досвідом, чи впливає це, наприклад, оця шахматка на наступні, там, наприклад, на модель 3DS-ку. Я з цим не зустрічалася, я просто знаю, що мені достатньо перевести ці текстури, і тоді я можу нормально працювати в ArchiCAD.